Всім привіт! Сьогодні поділюся покроковим рецептом, як в домашніх умовах можна приготувати ось такі чудові цукерки. В першу чергу необхідно підготувати начинку. В мисці у мене пюре із замороженої вишні. До неї необхідно додати лимонний сік. Маса буде проварюватись, тому можете відразу все відправляти в кастрюлю. Проварювати до закипання не потрібно, достатньо сорока-п'ятдесяти градусів. І не забудьте в самому початку додати цукор. Після проварювання відразу виливайте вже на розтоплений білий шоколад. Останнім компонентом начинки буде глюкозний сироп. Виливаєте на масу і для зручності переливайте все це у більш високу ємність. Пробивайте погружним блендером приблизно три хвилини, щоб маса стала більш такою світлішою і перетворилась на емульсію, тобто, щоб стала більш такою глянцевою. Накривайте харчовою плівкою в контакт та залишайте при кімнатній температурі. Тепер необхідно підготувати форми. Обов'язково протираєте ватою, змоченою спиртом. Саме ватою, тому що все інше, чим би ви могли помити, може пошкодити акрилову форму, зробити в ній мікротріщини, і це зашкодить подальшому вивільненню, вивільненню цукерки із форми. Тому вата – це важливо. Тепер необхідно темперувати шоколад. Розтопіть його до сорока - сорока п'яти градусів. Тепер необхідно його охолодити. Для того, щоб це швидше відбулося, переливайте у пластикову миску. Допомагайте шоколаду охолодитись, розмазуйте ось так по формі, знімайте із стінок, знову розмазуєте, і так він швидше охолоне до потрібних нам тридцяти чотирьох - тридцяти п'яти градусів.
Так, тридцять чотири градуси можна додавати натерте какао-масло. Воно потр-, воно має розтопитися отут в шоколаді. Какао-масло було необхідне для того, щоб, е, восстановити кристалічну сітку, яка була зруйнована під час розтоплювання шоколаду. Якщо б ми цього не зробили, то шоколад би і не вийшов із форми, а якщо б і вийшов, то потім би дуже сильно танув би в руках. Ну, це не хорошо. Робоча температура шоколаду тридцять один - тридцять два градуси. Так, тридцять два градуса є, можна переливати у, е, кондитерський мішок для зручності. Ось так. І вже приступаємо до розподілення його по формі. Заради експерименту сьогодні вирішила спробувати приготувати ось такі корпусні цукерки в силіконовій формі. Дуже цікаво, чи вийдуть вони із неї, чи, ну, чи, чи нічого з ними не станеться. Заодно й покажу і вам. В описі під відео ви зможете знайти всі інгредієнти, їхню вагу, е, і також пропишу температури ці всі, до яких потрібно нагрівати і охолоджувати шоколад. Різким рухом перевертаєте форму. Знову трішки постукали, щоб допомогти шоколаду, зайвому шоколаду вийти із форми. Так, і тепер обов'язково так шпателем щищаєте повністю гарненько шоколад із форми. Це важливо, край, е, корпуса має бути чистий.
Ну, так само щищаємо із силіконової форми. Скажу чесно, <laughs> це робити із силіконової форми важче, тому що вона, ну, сама по собі м'яка і це важче щищати. Але нічого. Відправили в холодильник для стабілізації буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин і вже можете начиняти начинкою. Важливий момент. Наливати начинку потрібно не до самого верху, це важливо. Ще раз повторюсь, а, а залишаєте приблизно два міліметри до верху. І доливаємо останню начинку. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Буду дуже-дуже вдячна. Все ж отак от трішки обстукали, щоб розподілилася начинка, та відправляєте в холодильник для стабілізації. Приблизно на, для стабілізації начинки. Приблизно на п'ять-десять годин буде нормально. Після того, як стабілізувалась начинка, вже можна наливати шоколад для формування дна цукерки. Ну, знову потрібно трішки обстукати форму, щоб розподілився шоколад.
І тепер важливо, потрібно одним різким рухом чистити повністю отак хорошо весь шоколад, щоб нічого не залишилось. Так, дно цукерки буде максимально таким красивим, гладеньким. Відправляйте в холодильник для стабілізації дна уже. Зайвий шоколад, який ми щистили, можна знову використати. Що я і зробила? Трішки підігріли до робочої температури, налили так само все у форму, щистили та стабілізували. В результаті отримуємо ось такі цукерки, які готові до того, щоб ми їх вивільнили. Це саме цікавий момент, вийдуть вони з форми чи ні. Ось так трішки як обстукуючи форму об стіл, цукерки мають вийти. Ой, чудово все вийшло. Я дуже-дуже рада. Надіюсь, у вас теж все вийде. Які вони блискучі, це, ну, і дно гладеньке, все як потрібно. Цікавий момент. Так, з силіконової форми цукерка добре виходить, все добре, тільки, бачите, трішки край із шоколадом. Ну, то тому що, я повторюсь, форма силіконова і чистить зайвий шоколад важче. Остання форма трояндочки. Все, цукерки дуже гарно все у нас вийшло. Я дуже задоволена, надіюсь, у вас теж все так гарно вийде. Скоро наближається День закоханих, тому ви, звісно, можете їх комусь і подарити. А чому б і ні? Вони прекрасні. Покажу вам, як вони виглядають всередині. Начинка дуже така м'якенька, вона не затверділа. І така вона піддатлива, хороша. Я задоволена, як вона вийшла.
Запакуєте ось так і можете подарувати. Цукерка виходить досить смачною і з кислинкою. А я дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Також буду вдячна за коментар.